Добрий день, вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми раді вітати сьогодні в студії наших гостей. І ми розпочинаємо прес-конференцію, присвячену запуску проєкту «EduBiz» – інноваційне стажування для директорів та директорок і викладачів та викладачок закладів професійно-технічної освіти в Україні. Я рада представити наших спікерок сьогодні. Це Тетяна Столяренко, радниця Харківського міського голови, Ольга Деменко, директорка Департаменту освіти Харківської міської ради, Ірина Міньковська, керівниця освітнього центру «Я і моя школа», а також освітня підприємиця і громадська діячка. Наталія Юкляєвська, директорка Регіонального центру інноваційних технологій, будівництва та промисловості, а також Карина Топчий, студентка курсу «Електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж». Почнемо з пані Тетяни. Прошу, пані Тетяно, вам слово.
Дуже дякую за запрошення. Дійсно, сьогодні для нас цей проєкт має велике значення для міста, і ми дуже вдячні нашим стратегічним партнерам USAID, те, що вибрали саме місто Харків, і для нас це є довірою і визнанням, що все ж таки Харків як був, є і залишається освітнім центром України. І знаєте, на сьогоднішній день понад 5200 учнів в нас навчаються у професійно-технічних закладах. І 60% з них це ті учні, які саме проживають у місті Харкові. Інші учні, вони зареєстровані з інших регіонів України, були вимушені приїхати до нашого регіону і зараз зареєстровані в наших профтехзакладах. І для нас цей проєкт, знаєте, ще дуже важливий тим, що це збереження людського капіталу. Тому що ми розуміємо, що зараз наша економіка руйнується, наші міста руйнуються. І молодь, яка залишається у місті і приїжджає до нашого міста, наші освітяни, які залишаються у нашому місті, дійсно вони будуть творцями відновлювання нашого економічного зростання. Тому, знаєте, так пишаємося, що саме Харків перший, як завжди, і більш детальну інформацію про цей проєкт, саме ініціативу, і розкаже Ольга Іванівна і усі присутні, Ірина Міньковська, всі присутні в цьому залі. Дякую.
Отже, дорогі друзі, я думаю, що Ірина нам докладно розповість саме про цей проєкт, але я хотіла би що сказати, що, мабуть, всій Україні звично і відомо, що саме Харків завжди являється номером один в освіті. І в учнівських олімпіадах і турнірах, і в Малій академії наук, і в кількості студентів. А зараз ми доєднуємо до цієї першості і професійно-технічні навчальні заклади. Ірина розповість суть проєкту, а я хочу сказати, що цей проєкт важливий з багатьох аспектів. Він важливий соціально, бо майже 20% студентів ПТНЗ – це соціально незахищені категорії. Це і сироти, і під опікою, і малозабезпечені, і багатодітні, і ВПО. 10% дітей, які навчаються в ПТНЗ нині, тобто майже 600 дітей, це внутрішньо переміщені особи. Тобто проєкт важливий соціально, проєкт важливий економічно. Пані Тетяна зараз сказала, що надзвичайно розвиток ПТНЗ, підтримка ПТНЗ, формування якісних робочих кадрів – це майбутнє нашої держави, бо відновлення, будівництво, економічне зростання – все це потребує кваліфікованих робітничих кадрів. На жаль, на превеликий жаль, і директорка навчального закладу підтвердить, нині навчальні заклади знаходяться не в зовсім правильній юридичній диспозиції, тобто вони являються державними навчальними закладами. Вони не являються закладами освіти комунального його підпорядкування. Вони до сих пір державні навчальні заклади. Колись, в 2016 році, держава вирішила їх передавати нам і тому тимчасово передала нам їх фінансування. За ці 7 років місто Харків профінансував ПТНЗ майже на 2,5 мільярди гривень.
А до сих пір заклади нам не передані. Тобто ми з ними тісно співпрацюємо, ми їх підтримуємо, ми приймаємо участь у всіх проєктах, але вони все рівно не являються власністю міста, вони являються державною власністю. Тому хотілося б сьогодні озвучити проблему, що є надзвичайно велика потреба унормувати юридичну належність професійно-технічних навчальних закладів. Місто готове їх прийняти в комунальну власність, необхідно на державному рівні одержати такий посил, якесь кардинальне рішення, щоб директорка розуміла власність міста, керівництво міста, підпорядкування міста. Тому, що стосується розвитку самих ПТНЗ, я хочу навести такий приклад. Щорічно ми затверджуємо регіональне замовлення, тобто замовлення на робітничі кадри. Так от, попри бомбардування, попри те, що з 13 ПТНЗ Харкова 12 майже вщент розбиті, нашими закладами регіональне замовлення виконано на 115%. Ні одне місто не дало такого результату. Я не буду називати міста, бо вони всі наші, вони всі українські, вони всі рідні. Але міста, які, вибачте, не чули прильотів, вони виконали регіональне замовлення на 82%, хтось навіть на 75%. Ми виконали регіональне замовлення на 115%. На жаль, міністерство не допомогло нам в цьому році збільшити регіональне замовлення, хоча ми просили, мабуть, разів з 4.
Да, на постійному.
І так 700 дітей, які бажали навчатися в ПТНЗ, так і не попали до ПТНЗ. Тому, оскільки Тетяна Михайлівна сказала вже про те, скільки у нас дітей, яке це значення, я хочу зупинитися. Знаєте як, оскільки ми живемо з вами в напруженій, в складній обстановці, ми не повинні замовчувати проблеми, тому у нас є дві проблеми. Проблема, яку можна було би вирішити, це регіональне замовлення, що дало би нам змогу навчати не 2200 дітей, не 5200 дітей, а 6 тисяч. Бо кожні робочі руки на віз золота. Це регіональне замовлення. Якщо ми фінансуємо Якщо ми призначаємо директора, то чому регіональне замовлення затверджує область? Тому ми будемо, звичайно, звертатись до міністра, хоча ми до нього звертались, так нічого і не збільшили. І найглобальніше питання – це, звичайно, юридична належність професійно-технічних навчальних закладів. Але ми не чекаємо, поки нам їх передадуть. Ми активно співпрацюємо. І оцей проєкт, я впевнена, що він ще більше розширить і рівень кваліфікації викладачів, і рівень підготовки дітей, і основне, що нам потрібно, це профорієнтація. Ми в минулому році вже започаткували разом з ПТНЗ такий класний захід, назвали його «Профест». Ми провели в кожному районі такі, ПТНЗ презентували свою роботу, ми провели міський такий захід, ми охопили майже 1500 старшокласників. Ми їм показали, кого випускають, що виробляють, як вони класно працюють. Тому, я думаю, пані Ірина подумає і доєднаються разом з Тетяною Михайлівною до професту. Бо це, знаєте, вони хоч і старшокласники, але вони діти, вони візуали. Їм треба прийти, подивитися, яку зачіску роблять майстрині, що випускаються, які матеріали використовують для будівництва, подивитись, вибачте, пощупати і вирішити, що я теж так хочу. Тому з задоволенням підтримуємо цей проєкт і навіть не сумніваємося, що нас чекає успіх, бо це не перший проєкт наш спільний із «Я і моєю школою», і ми вже знаємо, що є ініціатива, і вона буде реалізована. І з задоволенням передаю для деталей.
Дякую дуже, пані Оля. Пані
Пані Наталі,
Тоді
Наталі
так.
Наташа.
спочатку.
Пані Наталі.
Вибачте, пані Наталі. Пані Наталі.
Я в кінці.
Доброго дня. Я безмежно вдячна Ольгі Івановні, Тетяні Михайлівні, Ірина за підняття цієї дуже важливої теми, тому що профтехосвіта поселилась в серці дуже давно і во всьому нашого закладу. Безмежно вдячна за ці вразливі питання, які на сьогодні є в профтехосвіті. Це регіональне замовлення і юридична спроможність закладу, щоб закладом опікувалась одна структура, тобто один департамент.
Тому що ці питання – це ключові питання, з якими ми працюємо і над якими ми працюємо, і які розв'язують нам і надають крила. <laughs> Тобто ми тоді вільні. Наскільки важливо на сьогодні збільшення регіонального замовлення? Ще довоєнні часи бізнес Харківщини в плані будівельного напрямку, електротехнічного, бізнесу не вистачало робітничих кадрів. Що буде відбуватись в той час, коли закінчиться війна? Буде дуже багато інвестицій і будуть потребувати робітничі кадри. Профтехосвіта, на жаль, не може за місяць, півроку підготувати ту потужну когорту людей, яка зможе відбудовувати місто так, як робили це після закінчення Другої світової війни, тому що наш заклад створений з 1940 року. Що від нас, від закладу, ми зробили за часи війни в напрямку освіти дорослих? Ми власними силами розробили 44 програми часткової кваліфікації, які надають нам можливість готувати в короткострокові курси доросле населення по професіям, які на сьогодні найзатребуваніші на ринку не тільки нашого регіону, а й України в цілому. Протягом 2 років ми підготували понад 500 слухачів з числа дорослого населення, це ті, хто навчається за короткостроковими програмами. Завдяки чому ми це здійснили? Ми здійснили завдяки участі в проєктній діяльності. Наш заклад протягом 2 років війни і третього року сьогодні впровадив 18 програм. З 43 програм розроблених, 18 програм ми вже провадили і випустили, як я сказала, слухачів 500. Ми працюємо над енергоефективністю, ми працюємо в закладах освіти, загальної середньої освіти. Так, протягом року, який минув, ми були в 57 закладах загальної середньої освіти, розповідаючи про важливість енергоефективності. Таким чином, ми хочемо зламати стереотип в загальноосвітніх школах про привабливість профтехосвіти на сьогодні. І завдяки цій ситуації, яка зараз відбувається, ми можемо довести то, що як потрібно сьогодні готовка робочих кадрів і саме зараз, тому що ми не зможемо це зробити, як тільки наступить мир швидко. Тому важливо відстоювати позицію, як сказала Ольга Івановна, відстоювати позицію щодо збільшення регіонального замовлення. 9 проєктів ми реалізували протягом уже 3 років. Зараз працюємо над 3 проєктами. Так, наш заклад приймав участь і нашим досвідом ділилась Україна в Непалі, досвідом нашого закладу по підготовці робітничих освіти дорослих. Зараз заступниця наша тільки повернулася з Туріну, де також ми обмінювалися досвідом підготовки робітничих кадрів на уже всесвітньому рівні. Також у нас були виступи і в Варшаві, тобто від закладу ми максимально намагаємося розповсюдити інформацію, важливість і спроможність нашого закладу готувати робітничі кадри. Тому дуже раді підтримки міста. Сподіваємося, що на сьогодні до нас долучиться бізнес, і ми разом здолаємо всі труднощі, які є, бо Харків дійсно місто номер один у світі, і сподіваюся, що найкоротший час ми зможемо побудувати систему професійно-технічної освіти, яка навчить не тільки всю Україну, а ми всю Європу навчимо, як треба готувати на високому рівні робітничі кадри. І я думаю, що завдяки співпраці такій тісній нашого міста, керівництва міста, освіти, профтехосвіти, це все реально і ми зможемо це все зробити.
Дякуємо. Передаємо слово Карині, студентці вашій, правильно?
Так, вітаю. Я б хотіла почати з того, що профтехосвіта – це дуже важливо в наш час. Я саме пішла на таку професію, як електромонтажник, бо зараз у нашій енергосистемі проблеми. Ось, і я б хотіла внести свій внесок у розвиток системи. Ось. І це дуже допомагає, я вважаю. І також такі професії, як будівельник, там, маляр той же ж, це, ну, такі професії, які будуть будувати наше майбутнє. Ось, тому так вважаю.
Дякую дуже.
Дякуємо. Передаємо слово так, пані Ірині.
Да. Я приєднаюся до слів подяки вам, дорогі колеги і друзі, за те, що приєдналися сьогодні. Дуже дякую місту і закладам освіти, які завжди підтримують всі наші ідеї, іноді авантюрні. <laughs> І можу сказати, що на цю ідею ми шукали гроші 5 років. Ось, тому що коли ми вперше її озвучили, нам сказали, що ніхто не дасть гроші на ПТУ. <laughs> Ось, або на проекти.
Да.
Да. Ось, і, ну, на жаль, але дійсно мені здається, що саме війна змусила також донорські організації переглянути свої пріоритети і фокуси своєї уваги. І тепер, нарешті, ми маємо таку можливість.
Дійсно, в чому ж насправді заключається проєкт, да, і яка його мета? Мета – це створення нових профорієнтаційних програм для дітей в закладах професійно-технічної освіти на основі реального бізнес-досвіду, ось, і на основі реального офлайн двотижневого стажування директорів або там адміністрації закладів і викладачів в реальних бізнесах України. Поки що це є пілотом, і Харків є тут пілотом в цьому проєкті. Ось, ми також запрошуємо вчителів, викладачів Сум і Дніпра і відповідних регіонів. І з нами будуть співпрацювати такі регіони, як Київ, Івано-Франківськ і Львів. Тобто тут ще є такий компонент трошки психоемоційної підтримки. Ми хочемо вивести людей трішки на більш спокійні регіони і дати їм можливість переключитися. Які будуть етапи? У нас зараз триває реєстрація до 11 грудня, тому, будь ласка, реєструйтеся, не затягуйте, тому що вже зараз достатньо активно заповнюється форма і вже є замовлення. Люди пишуть: нам, будь ласка, в компанію зі сфери краси, хтось будівництво, хтось флористику, хтось, ну, дуже-дуже різні запити, і ми вже їх опрацьовуємо, тому, будь ласка, не чекайте 11 грудня, ми вже підшукуємо вам організації, де ви будете проходити ці стажування. Ось, потім у нас буде установчий захід офлайн у Києві, такий мотиваційно-навчальний. У нас там буде і пані Ірина Шумік, і будуть бізнеси вже представлені. Ось, потім у нас основна частина – це 2 тижні в січні, в середині січня, це якраз оці офлайн стажування. Хочу відмітити, ще раз підкреслити, бо вже сьогодні мені з 7:30 ранку дзвонили люди і питали, чи це точно безкоштовно. Чи... <laughs> Ось, да, ми замовляємо вам готель і ми замовляємо вам проїзд відшкодовуємо. Тобто це повністю безкоштовна програма, вам не треба платити за готель або там за проїзд, ми повністю все відшкодовуємо і переносимо вас на 2 тижні в інше місто. Ми працюємо з менторами і з вами, щоб створити вам програми стажування на цих підприємствах, щоб вони були максимально вам близькі, цікаві, актуальні, щоб ви змогли їх потім застосувати в ваших закладах. По приїзду у вас буде ще 3 вебінари, в тому числі з швейцарцями. Ось, саме по профорієнтації, по створенню цих от програм, так як це може бути по-новому, да, більш актуально, більш близько до дітей і до бізнесів. І в кінці у нас ще буде великий захід у Києві, офлайн також, з запрошенням уже всіх бізнесів, з запрошенням всіх, хто пройшов стажування. Звичайно, всіх вас також запрошуємо.
Ну, і підсумки, я так розумію, будемо вже підбивати у Харкові.
Да, вже, <laughs> я дуже сподіваюся.
Буде офлайн захід у Харкові, да, завершення вже, да.
Робимо знову на мінус третьому поверсі. До речі,
Ні.
100%.
<laughs> там вже не вийде.
Або вже без.
Да.
Або вже, да. До речі, нам тоді досі пишуть люди, чи буде повторення в цьому році. <laughs> Да. І в результаті ми маємо отримати 25 нових профорієнтаційних програм, які можна застосувати в закладах професійно-технічної освіти. Якщо цей проєкт покаже свою ефективність і будуть гарні відгуки, ми думали розвивати його далі в двох напрямках. По-перше, поширити на інші регіони, вже поділитися досвідом, а другий напрямок вже в цих найактивніших закладах ми хочемо створювати бізнес-хаби. Ось, вже також на певний там час підтримки, можливо, і з ремонтами, і з підтримкою експертною. Ось, тобто, щоб, ну, це не було так, що ми там з'їздили і завершили, да, ось цю ідею, а щоб ця ідея продовжувалася і мала найбільший ефект в Харкові, звичайно, і в тих регіонах, які будуть брати участь. Тому, власне, це те, мабуть, що я головне мала сказати. Дуже дякую всім за підтримку надзвичайно і департаменту, і пані Ользі, і пані Тетяні. Ось, за листи підтримки. <laughs> Я думаю, що вони мали так,
Нашому харківському міському голові за лист підтримки також.
велику вагу. Якщо є запитання, то ми будемо раді відповісти.
Є, так, а розкажіть, будь ласка, детальніше, хто вас підтримав, саме які фонди?
Програма USAID UCBI, програма зміцнення громадської довіри.
І
Вони наші постійні партнери, підтримують нас з самого початку. <laughs>
зрозуміло. І, будь ласка, де знайти взагалі інформацію саме на сайтах якихось чи в Фейсбуці, на сторінках?
Да, на сайті, на сторінці в Інстаграмі і Фейсбуці громадської організації «Я і моя школа». Ось, а також я думаю, що буде все одно якась розсилка від департаменту, да, поділиться і департамент інформацією у нас, а в Сумах вже розіслали, і в Дніпрі також розіслали.
Конечно, да.
В Харкові ми чекали прес-конференції.
Я думаю, чекали прес-конференції, я думаю, що ми відповідну інформацію розмістимо на сайті Департаменту освіти.
<laughs> Да.
Так вона буде доступна.
Угу.
Ми поінформуємо всі райони, але будемо давати посилання на сайт Департаменту освіти, щоб можна було
Дякую. Це найкраще. Це найкраще, да.
Це дуже зручно, я думаю, так.
легко і це буде зручно.
Дякую дуже, да.
Колеги, можливо, є запитання?
Чи все зрозуміло?
Є запитання, ні?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло, так, докладно.
<laughs> Дівчата так в п'ятьох
А, є.
<laughs> Такі, да.
упоралися.
Юлія Байречна, Укрінформ. Є в мене уточнення до пані Наталії, певно, з приводу цього проєкту вашого короткострокових курсів. Да? Я хочу уточнити, хто ці слухачі? Це люди якого віку і який фах вони здобули, чи підвищили свій? Ну, тобто, уточніть.
Короткострокові курси розраховані на людей без обмеження віку, без обмеження статусу, тобто люди, які мають, люди з інвалідністю, люди внутрішньо переміщені, це доросле населення 18+, без обмежень. Які напрямки ми охопили? Це енергозбереження, бо ще до початку війни ми почали опікуватись цим питанням і працювати над монтажом сонячних фотоелектричних систем. І на сьогоднішній день наш заклад успішно готує спеціалістів в цьому напрямку. І всі професії, які пов'язані з будівництвом, їх дуже багато. Це і декоративна штукатурка, це і гіпсокартон, це і столярне виробництво, це електротехніка, це і зварювання. Ну, тобто дуже багато заходів, це і ремонт побутової техніки, і є у нас така цікава програма, яку я так вигадала, да? І вона зараз мала своє поширення по Україні, це «Сама собі майстер». Бо на сьогоднішній день дуже багато жінок, які потребують чоловічої підтримки, але її не мають. І ми в цей курс вклали ті навички, які допоможуть жінці впоратись в побуті з викликами. Тобто замінити замок, замінити кран, замінити злив, виконати ремонт відкосів після установки вікон. Ну, тобто такий курс був у нас розроблений.
Запустити генератор, да?
<laughs> Да.
Запустити генератор, да?
Так, запустити генератор. Ця ідея, знаєте, щоб зрозуміти, чи зможе жінка впоратись з такими професіями, як зварник, я сама навчилась зварювати, навчилась ловити ту дугу. Після чого я сказала, що слухайте, вау, <laughs> це професія, вона творча. <laughs> Це реально творча професія зварювальників. І для того, щоб змінити щось навколо, треба почати з себе, і ми це робимо.
Дякуємо. Немає запитань, так?
Дякуємо.
Тоді ми дякуємо нашим шановним гостям і дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що підіймаєте престиж професійно-технічної освіти в Україні. І удачі вам на цьому нелегкому шляху і, безумовно, удачі і розвитку вашому проєкту і нових, нових, нових вершин подолання.
Дякую.
Дякуємо.
Так. Дякуємо всім
Дякую.
Дякуємо дуже.
Дякую.
за увагу.
Дякую.
Дякую.
Виключено.